Як ви ставитесь до заяв про необхідність посилення мобілізації? Чи варто мобілізувати тих, хто каже, я хромий косий, і від мене користі на гражданці буде більше?
Я думаю, що посилення мобілізації в текущих реаліях – це дуже необхідна міра. Ті люди, які зараз тримають фронт, які йдуть вперед, їм потрібна заміна, їм потрібна ротація. Якась певна кількість людей загинула, отримала поранення, і вони теж мають право на відпочинок. З приводу тих людей, які кажуть, що вони в тилу приносять більше користі, не треба брехати самому собі. Більше користі можуть принести люди, які генерують дуже великі ресурси, або медіа, або фінансові. От вони дійсно можуть принести в тилу більше користі. Всіх інших, на жаль, чекає війна і безпосередня участь в ній. Бо іншого виходу у нас, на жаль, немає. Супротивник намагається нас знищити повністю, тому нам слід максимально готуватися, максимально на це відповідати. Іншого виходу в нас просто немає.
Ваш фах – артилерія. Як ви оцінюєте тактики українських та російських артилеристів і чи можна взагалі їх порівняти якось?
Слід розуміти, що це війна на виживання. Супротивник вчиться в нас, а ми вчимось в них. Переможе в тій війні той, хто буде вчитися швидше, хто буде пристосовуватись до реалій набагато швидше, ніж його супротивник. Артилерія теж досить непогано застосовує коригування з безпілотників, теж досить непогано працює по нашим позиціям, враховуючи те, що в них набагато більше БК, набагато більше стволів. Російська школа артилеристів теж досить непогано проявляє собі в цій війні. І, на жаль, слід визнати, що вони теж почали дуже швидко адаптуватися, змінювати тактику застосування артилерії, РСЗО, безпілотників і теж наносити серйозне ураження нашим силам.
А українська тактика – бити високоточними снарядами прямо у ціль. Російська, навпаки, вони б'ють масованими ударами, наносять масовані удари артилерійські, але вони не точно в ціль попадають. Яка з цих тактик більш ефективна, на твою думку? Яка наносить більший урон супротивнику?
Я думаю, що найправильніша тактика виходить з того, який ресурс ти маєш. Якщо в них набагато менше високоточної зброї, то вони набагато відповідальніше будуть підходити до її застосування. Вони досить непогано використовують ті ресурси, які в них є. Вони використовують і тактику коврових бомбардувань, і хірургічного високоточного застосування снарядів типу «Краснополь» по нашим позиціям. Треба визнати, що вони досить непогано використовують той ресурс, який в них є. І от вони, маючи певний ресурс, шукають тактику для цього ресурсу, для його застосування.
Чого ви чекаєте від наступного року? Чи побачимо ми такі ж запеклі бої, які були у цьому році за Бахмут та Авдіївку?
Я особисто нічого не чекаю від наступного року, він буде таким же важким, як і був минулий. Нас чекають запеклі бої по всьому фронту. Супротивник не відмовився від своїх намірів захопити всю Україну. Вони продовжують будь-якою ціною рухатися вперед, незважаючи на свої втрати, незважаючи на втрати ані техніки, ані особового складу. Вони ніколи не відмовляться від своєї загальної мети захопити усю Україну. На жаль.